6 грудня учні 21-го ліцею привітали військових з Днем Збройних сил України. Назар розповів, що його батько Роман Петриченко загинув на війні 29 квітня 2023 року.
Я вітаю Збройних сил, щоб вони були щасливі, здорові і ніколи не вмирали.
У Назара Потапова дядько Петро із початком повномасштабної війни служить у Збройних силах України. Хлопчик каже, що пишається українськими військовими.
Він пішов перший день війни і заради нас він виборює незалежність України і допомагає нам. Кожен день може стати останнім, і вони виборюють нашу незалежність. Дякую їм, що вони там в окопах мерзнуть і заради нас.
Я б побажав нашим воїнам, щоб вони ніколи не загинули, все у них було добре, і щоб їм було тепло, і війна поскоріш закінчилась.
Я хочу побажати, щоб вони не здавалися, були мужніми та витримували, щоб вони не сиділи вже так довго в окопах. Ну, їм треба дуже допомагати.
Директорка 21-го ліцею Світлана Ремінець розповіла, що ініціаторами привітати військових з їх професійним святом стали учні четвертих класів. Світлана Ремінець каже, що діти створять відеолистівку під назвою «Дякуємо, віримо, переможемо».
Вони підійшли і говорять, наближається таке гарне свято, ми хочемо якось відзначити. І стали ініціатором, давайте потанцюємо, давайте якось гарно це зробимо. Ми, звичайно, підтримали, і мені приємно, що в нас ростуть отакі патріоти. І це буде відеолистівкою для всіх наших військових, ну і конкретно для наших пап, братів, родичів, для яких це найбільше задоволення бачити, що ми тут живемо, віримо, працюємо і чекаємо.
Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким і любов цвіла, наче маків цвіт.
Тетяна Іскоростенська, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомир.